Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо курячу печінку. Ви знаєте, я б сказала, що по-новому приготуємо. У мене вже декілька варіантів є приготування курячої печінки. А сьогодні ми приготуємо із цибулькою, із кропчиком, із часничком. Смакота! Мені вже зараз вже смачно, і ще вона не приготовлена, а я вже уявляю, яка вона буде смачна. Зараз я приготувала печінку, пообрізала все, що там лишнє. І зараз ми обмакнемо у борошно і будемо її обсмажувати. Але спочатку підготуємо цибульку. Зараз ми її посолимо і додамо цукру. Так. І в нас печіночка сьогодні буде ось із такою цибулькою. Дамо її посмажитися, щоб вона була така прозора. А потім уже будемо смажити печінку. Залишимо цибульку ось в такому вигляді. І до неї я додала чесничок. Десь 5 зубочків я порізала такими пластинками. Не через прес, а пластинками. Зараз я перемішаю, викладу у другу ємність, а тут ми будемо смажити печінку. Перед тим, як посмажити печінку, нам потрібно її трішки відбити. Вона і так буде м'якенька, добра, смачна, але такий рецепт. Треба відбити її ось таким молоточком. Трішки так, не дуже. Ось так у пакетику і все. Обмакаємо печіночку у борошно. Кожен кусочок підготуємо, щоб потім нам смажити. Ось так. Так. І так усю. Обережно викладаємо печіночку.
Так. Це буде в нас перша партія. І ще буде друга. Так. Посмажиться на одному боці, потім ми її перевернемо і посмажимо на іншому. Так. І так, першу партію знімаємо. Печоночка. Ой, яка вона буде смачненька. Я вже рекомендую її приготувати. Я печіночку люблю. Так, зняли. І зараз будемо накладати другу партію. Викладаємо. Смажимо другу партію печінки. Потім перевернемо знову на інший бік. А тим часом підготуємо кропчик. Друга партія нашої печіночки вже готова, і зараз ми її будемо знімати. Так, підготували пательню, щоб була чистенька, трішки додали олії і додаємо масло, вершкове масло. Так.
І зараз будемо сюди повертати нашу цибульку із часничком. Яка вона тільки ароматна. Часничок так пахне, цибулька. Так, зараз ми сюди повернемо цибульку. Трішки додамо вогню. Так. Тепер повертаємо печіночку. Так. Ще ж не забути нам посолити її, тому що коли ми смажили, ми її не солили. Зараз присолимо один шар. Так. Присолимо. І зараз посипемо кропчиком. Кріп такий ароматний. Тепер викладаємо другу частину печіночки нашої. Так. Я дуже б радила зробити на святковий стіл таку печіночку. Вона дуже смачна, гарно виглядає на блюді. Із цибулькою. Так. І знову присолили другу партію. Так. І укропчик.
І зараз накриємо кришечкою. Десь 12-15 хвилин вона у нас буде тушкуватися на слабкому вогні. І ще я не сказала, що зверху треба додати також вершкового масла. Додали і тепер уже точно закриваємо і нехай тушкується. Тушкується наша печіночка, я тільки що перемішала її і спробувала один маленький кусочок. Вона, нагадує, як паштет, м'якенька, соковита така, цибулька, чесничок, кропчик, дуже смачно. Попробуйте, приготуйте. Зараз іще 5 хвилиночок і будемо виключати. Ось і готова наша печіночка, приготовлена з любов'ю, дуже смачна, дуже м'якенька, соковита така, дуже запашна, така пахне цибулькою, чесничком, кріпчиком. Так що попробуйте, приготуйте, і вам сподобається. Цей рецепт неперевершений. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!